13 вересня Севастополь відвідав заступник міністра оборони України Дмитро Пляцук. В рамках робочої поїздки до Криму він відвідав об'єкти військово-морських сил Збройних сил України, підготовлені для виконання програми із забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України. Відвідавши попередньо недобудований багатоквартирний будинок в селищі Любимівка, заступник міністра оборони України Дмитро Пляцук у супроводі командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна та директора департаменту капітального будівництва Міністерства оборони України ознайомився зі станом оздоблювальних робіт в квартирах на проспекті Перемоги 44Б. Придбані для потреб військовослужбовців українського флоту в новобудові одного з сучасних мікрорайонів Севастополя на даний час квартири готуються до заселення. Роботи з приведення приміщень до жилого стану здійснюють фахівці 24-го управління начальника робіт. Оглядаючи квартири, представники Міністерства оборони і військово-морських сил відзначили своє задоволення якістю придбаного житла, місцем його розташування, наявністю прилеглої інфраструктури і навколишнім краєвидом.
Мы сегодня планируем побывать на всех объектах, которые планируются в этом году сдаваться. Я думаю, что это первый объект — это Любимовка, второй объект — это здесь, и третий объект — это общежитие, которое тоже сегодня реконструируется, и мы хотели бы его в этом году, как говорится, запустить. Мы четко контролируем на сегодняшний день все процессы, которые двигаются по строительству жилья, так как социальная программа – это на сегодняшний день приоритет Министерства обороны. И я думаю, что мы сегодня удостоверились на этом объекте, по крайней мере, что действительно мы качественное жилье будем предоставлять военнослужащим достойного уровня. И в ближайшее время, я думаю, что люди уже сюда поселятся, мы уже увидим и услышим их мнение, прежде всего, по качеству того жилья, которое им предоставляется сегодня министерством.
Як відзначив заступник міністра, проблема із забезпеченням житлом військових має багато аспектів і потребує комплексного підходу до її вирішення.
И закупается жилье. Естественно, есть недостроенных очень много объектов, которые должны будут быть достроены и введены в эксплуатацию в ближайшее время. Также есть инвестиционные проекты, которые двигаются параллельно и будут двигаться, будем говорить, в ближайшее время. Согласно законодательству будут отработаны некоторые процессы, которые позволят ускорить это все. Поэтому тут нельзя сказать, чему будет отдан приоритет. Приоритет будет максимально сжатые сроки обеспечить жильем военнослужащих. И любой, будем говорить, путь будет для этого, будем говорить, востребован и реализован в ближайшее время.
Щодо програми із забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України і фінансування потреб на розв'язання житлової проблеми у найближчій перспективі, то багато в чому це залежатиме від бюджету.
На сегодняшний день, думаю, еще мы не готовы будем сказать до 2017 года, какая будет программа. Она в ближайшее время будет утверждена. Это будет связано с тем бюджетом, который будет выделен Министерству обороны. Вчера только было первое слушание на кабинете министра, этого кабинете министров этой ситуации. Поэтому есть проблемные вопросы. Министерство обороны располагает на один бюджет.
Когда будет окончательная, будем говорить, утверждена цифра бюджета Министерства обороны, тогда будет представлена программа, она будет, будем говорить, открыта для всех, и все смогут посмотреть те перспективы, которые ожидают по жилью.
Далі Дмитро Пляцук відвідав Центр пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил Збройних сил України, де також триває будівництво житла для військових моряків. Також командувачем Військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Юрієм Ільїним був представлений план будівництва котеджного містечка для офіцерів, яке пропонується побудувати у селищі Перевальне. Заступник міністра оборони України Дмитро Пляцук особисто вирішив побувати на місці та ознайомитись з можливими перспективами. Прибувши до частини військ берегової оборони, Дмитро Пляцук зустрівся з інвесторами та, детально вивчивши їх варіанти вирішення існуючих проблем, пообіцяв в понеділок представити усі пропозиції на розгляд міністра оборони України.